Мої вітання. На виставці часто запитували, як скористатися системою F*LIQ. Показую. Маємо два пади – Premium і Fugu. Вони працюють лише з Liquidator 3.0, тому що це канал з спеціальними вигнутою штангою, під який він проходить. Далі, сам канал можна одягнути як на Excelerator 2.0, так і на будь-яку класичну ручку від моєрман. Як воно працює? Зараз на каналі у мене вже є дві кліпси. Ось вони, бачите, з такими спеціальними пагорбками. На шубці зі зворотньої сторони є ось таких два пази. Ці пази одягаються на канал. Канал Ліквідатор є універсальним. Він підійде на будь-яку ручку, яка у вас є. Ось дивіться, у мене є три ручки. Класична, преміум, снепер, снепер. І ось на класичну я беру його і одягаю. Все. Все. Ось і працює. Далі. Давайте розглянемо, як виглядає система F*LIQ у зборі. Ось тут ми маємо шубку, а під шубкою у нас ліквідатор. Коли ми натираємо скло, шубка в такому положенні. Далі ми закидаємо шубку назад і з'являється ліквідатор. І потім за допомогою поворотного акселератора стягуємо миючий розчин зі скла, залишаючи його без розводів. Зараз покажу, як це буде виглядати на висоті. А зараз я продемонструю, як за допомогою системи F*LIQ і ліквідатора з акселератором помити вікно на висоті без драбини, використовуючи алюмінієвий телескоп від моєрман. Попередньо я зволожив шубку, наніс Squeezy Deluxe, намилюю скло. Попередньо я трошки підготував скло. Ось. Гарнесенько пройшовся по склу. Добре його зараз напінив, зволожив. І дивіться, ось таким рухом ми перевертаємо систему F*LIQ. Ось так. Раз. І заходимо спочатку під одним кутом і вниз. Далі під іншим кутом і йдемо вниз. І у нас залишається вертикальний коридор. І далі за допомогою техніки метелика, як я підказував на презентації, стягуємо все скло від миючого розчину донизу. Ось так. Ось так. Раз. І готово.